Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто постраждав внаслідок удару російської артилерії по Донеччині та коли в Новояворівську запланували дитячий спортивний форум? Вітаю, це Марія Канцелярист і зараз докладніше.
Новини на Yantarne.FM.
На початку до новин держави. Загиблі і постраждалі внаслідок удару російської артилерії по Донеччині. Це штатні працівники Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони перевозили гуманітарну допомогу. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Вантажообіг через Український морський коридор в серпні склав майже 6 мільйонів тонн. Із них більше 3 мільйонів тонн – це агропродукція. В адміністрації морських портів додали, що за серпень обробили вантажів більш ніж в два рази в порівнянні з минулим роком.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних новин. У ветеранському хабі «Розточчя» організували творчу майстерню для дорослих і дітей. Її присвятили кулінарному мистецтву. До воркшопу долучилися сім'ї військовослужбовців, ветеранів війни, а також місцеві мешканці. Дводенне навчання в Новояворівському центрі надання соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства пройшли 12 фахівців із соціальної сфери, освіти та медицини. Вони опрацювали матеріали щодо стресу та травми. Парафія Святого Миколая УГКЦ в селі Підлуби та селі Бердихів запросила на катехизацію кілька груп дітей і дорослих. Це 5-7 років, а також осередок приготування до першої сповіді та урочистого святого причастя. Згодом йдуть 4-7 класи та дві спільноти – підліткова і доросла. Запис у захристії храму.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Уже втретє в Новояворівську відбудеться дитячий спортивний форум. Тут представлять секції школи «Янтар» і громадських організацій. Це унікальна можливість познайомитися з різноманітними видами спорту. Тож 13 вересня о 10 годині на стадіоні імені Олега Русина.
Проєкт «Змагання активних» триває в місті Новояворівськ в межах тижня спорту. Уже відбулися такі змагання, як настільний теніс, скандинавська ходьба і шахи та стрільба з пневматичної зброї. Їхні результати вже є в наших соцмережах. А ще попереду плавання та велопробіг. Деталі реєстрації в Телеграмі та Фейсбуці «Yantarne.FM». І тепер про погоду. В п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 24 градусів. Уночі 12. Вітер 2-4 метри на секунду. Вночі та вранці туман. І тепер усе. Бажаю вам теплого осіннього вечора в цей четвер на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.